Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію 6. Продовжуємо розвиватись, якщо це можна так назвати. Бо щось у нас все дуже складно. Окей, по-перше, віддати наказ працівнику. Ага, я тут збирався побудувати лісопильню, яку я не побудую <laughs> зараз. Відчуття, що тут краще б я... А, в нас так багато грошей, що прям купувати мастаків. То ми в останній час занадто багато всього купуємо. Так, а чого Лодзь так повільно будує гавань?
If you see a castle in the fog.
Так, ти. В тебе ще плантація тут не побудована. А чому я тут щось... Я про Краків взагалі забув повністю. Так, лісопільня плюс 2 продукції тільки. Кар'єр плюс 1 продукція. А чому я... Там вже показувало більше, здається, на морі, коли я був. Можливо, це потім на максимум вони будуть стільки давати. Так, збудувати арсенал, два університети. Ось два університети я збудую колись. Колись. Давайте паровотяга візьму. Краків. Я чомусь думав, що фабрики і так далі вони дають робочі місця. Набудуй собі фабрику. О, посольство, прекрасно. Бувайте. Щось там незадоволені чомусь. Нехай. Як байдуже. Так ти. Йди одразу сюди. І будеш будувати потім кар'єр. Ти. Сюди. З тебе лісопілля. Так, Познань, в тебе 11-11 житла, можна більше. Ось, університет додає житло. Я думав, насправді кажучи, що давно фрегат побудувати. Але тобі не вистачає не житла. Так, на університет, щоб більше житла було. Тому що це проблема. Краків, в тебе університет. Університет побудований і торговиця забудована. Чому? Так, для вугілля потрібна фабрика, але фабрику я не можу побудувати. Я в усіх містах не можу фабрику побудувати. Так, окей. А! Я не можу побудувати, тому що фабрика вже будується в Кракові. Все під контролем. О, на. Є. Одразу видно, що більше житла стало. 9 з 10. Потім сюди і сюди, і буде житло. Ще одне. Завдяки плантації і коровам. Скоріше за все, через це Краків так повільно і зростав. А, я забув Лодзь перевірити. А, і тут ще один житель з'явився. Так, що ви тут пропонуєте мені? Прикол в тому, що вас можна в Варшаву перекинути і з Варшаві давати купу їжі. Але наші в Варшаві багато працівників. Давайте в Варшаві хоча б двох перекинемо. Так ти, ну біжи кудись сюди для початку. Ти будуй кар'єр. Вроцлав, більше житла, працівники мають на нормальних клітинках працювати. Щось кар'єр мало дуже дав тут. Лодзь. Ні, Лодзь. Ви так собі працюєте. Кар'єр, якщо я тут побудую, я нічого крутого не отримую. На, придбаю цю клітинку і мастак йди сюди. Забудую її. Так, дивіться, я можу себе покращити до каравели. Каравела — це та, яка стріляє чи ні? Ні, це та, яка не стріляє. Давайте все одно покращу. Можливо, відправлю досліджуватись. Тому що мені цікаво, що там інший світ. Чим він зайнятий, які там острівці є. І так далі.
In diplomacy, there are two kinds of problems.
Так, гаразд, все, відчепіться від мене.
Small ones.
Досліджувати самостійно, все, вперед. Пливи. Так, а ти, а вже ж... Ти маєш плюс одне виробництво дати. А чому там і так Там не було. Чи мені здалося, що там було виробництво? Я думав, просто я зараз плюс ще одне дам виробництво. Так, що з вами, мастаки, зробити? Вроцлав, де ви працюєте? Всі в нормальних клітинках, але через 4 роки буде ще один працівник. Кар'єр відправити, ще один кар'єр зробити. Буде, що поруч ще риби нема. Ну так, іди ще один кар'єр зробиш, може якийсь бонус з цього отримаю. А ти роби лісопільню. Вона не додає житла. Шкода. Так, все, в тебе бонус з їжі буде. Має бути. Ой, в тебе релігія є. І в Гданську є релігія. Що? Ні-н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 і. Налаштування. Що? Так, зачекай. Лояльність падає через сусідів. Та ви знущаєтесь. А government не дає? Так, <laughs> який жах! А що мені з тобою робити? Що мені з тобою робити? Так, всі свої вільні війська під Гданськ, може це додасть впливу? Брак житла і нещастя. Ого, 7 житла з 5. Серйозно, 7 з 5. Так, в мене 27 кроків є, щоб це виправити. Отримати митця. Ну, не отримуємо митця, все вперед. Я там зараз позбудусь нестачі житла. Ого, в Могадіш, якщо я в Могадіш відправлю плюс 20 монеток, запровадити. Також вільні міста. Є Брюссель, в який я відправляю 6. Так що ти хочеш? Ну все, 6 буде. І від Брюсселя я буду отримувати бонуси. Від всіх. А, канцелярія або електростанцій. Ну, завчасно зробив, але нехай. Колись же будуть електростанції. І скоро. Ми в Брюссель не можемо відправити. Напевно, гра просто не бачить, що можливо це. Через море якось. Ну так, фактично неможливо. На всю, напевно. Запровадити. Ех, який жах, який жах. Зараз впораємось з нестачею житла, все буде хорошо. Будь ласка, скажіть, що все буде хорошо. В тебе мастак є? В тебе є мастак. Ще. Так, ферми. Буду будувати тобі зараз ще ферми. Дві ферми побудуються, плюс житло дасть. Так ні, наші солдати просто проходять повз, відчепись від мене. Я хожу по своїх території. Так, ти. Плантація 5 житла дає? Давай з плантації почнемо. А, все одно один крок чекати. Так, вперед. Бібліотека не дасть житло. Університет дасть. Ну, пішли в бік університету. Іди сюди. Тут ще побудуєш місто. Ой, місто. Ви зрозуміли. Пріоритет на їжу. Можна, до речі, прибрати пріоритет на їжу. Вони все одно будуть на їжі працювати в першу чергу. І так, Гданськ. Клітинка. Ось цю за 130. Ти йди сюди. Побудуєш там ферму. Як некрасиво все. Познань, в тебе 11 з 11. Житла. Ну, подивимося ще. Іди поки що сюди. Ще один тартак побудую, лісопільню. А в тебе і ферми толком не побудувати, тільки в цій клітинці. Да, ми тут сильно, дуже сильно обмежені. 33 кроки.
Так, ти мастак. Вроцлав. На, придбаю тобі цю клітинку. Так, будуй кар'єр. Наступний крок. О, Варшава майже добудувала. Так що ти хочеш? Амбр на 30 років, ти мені купив всього. Та погоджуюсь. Бувайте. Тут просто щось обираю. Все, підтвердити, нехай голосують. Я не сильно заморачуюсь. А, в нас всього 6. 6 країн. Одна з яких ти не дуже розвинута жулу. І Сеул, який мене дратує. Так, ну на. Мастак. Плантація. Ти. 8 з 7 житла. Не можеш фабрику собі отримати. Так, хочу спочатку вугілля побудувати, а потім ферми будувати. Так, в мене 4 посланця, я поки що нікого нікуди не відправляю. Я ще подумаю, почекаю. Хоча ні, давайте сюди. Чи зможу? Ні, повний контроль не зможу, але 6 я відправлю. Щоб 6 було. Давай ось так, щоб також 6 було. Це буду підтвердити. Бонуси від всього отримувати. І вибачаю, що відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра, посилання на яку ви можете знайти в описі. Зараз зі знижкою вона коштує всього 40 гривень, тому перейдіть по посиланню в описі і придбайте, або придбайте комплект з одразу DLC з США за 54 гривні. Також, якщо придбаєте, не забудьте лишити рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного. Так, все, найважливіше, йдемо сюди. Житло не додалось. 8 з 6. Потім будеш біжати сюди. Це не допомогло. Може, кількість армій навколо тебе, ну, буде аргументом, щоб лояльність тримати. Кому віддати наказ тобі? На, вже ж. Плюс їжа, плюс виробництво, плюс 2 золота, все. Як тільки тут з'явиться верф, це просто буде... Знову ж, це буде неймовірне місто. Тому що ще риба, ще риба, ще краби. А, і ще риба. Колісниця. Стій. Стій. 32. Може, ти ще не оновився і не бачиш, що тут купа військ навколо тебе. І треба якось лояльність тримати. Ну, губернатор не допомагає. Так, тут лісопільня буде. Ти йди ферму побудуєш. Так, ти йди вниз також спускайся. Щоб розвагу побудувати. Потрібно 10 населення. Мінімум 10 населення. Тоді можна буде розвагу будувати. Окей, Варшава. Брати ми тут. А, маяк. А ти тут сконструйований на їжі. Насправді конструйся на тому, на чому сам хочеш. І будуй все ж таки маяк плюс одне житло маяк дасть. Непогано. Так, ти йди сюди. І в наступному кроці побудуємо там те, що треба. Так, ти зачекай крок. Я не знаю, я просто видалю цю гру, якщо я втрачу Гданськ. Ну це просто буде настільки неприємно. А лісопільню побудуй ще одну. А ти побудуй тут загін. Так, ти. Клітинка на. Вперед. Шахта. 6. 6 виробництва з цієї клітинки.
Це ж прекрасно. А потім будеш повертатись і забудовувати тут ферми. Кому віддати наказ ти? Ну, спускайся вниз. Так, ти встань сюди. Ви ніяк не впливаєте на Гданськ. Да, насправді кажучи, найбільша наша проблема — це рівень щастя. А як підняти щастя? Скажіть мені, як підняти щастя. Все, ми встали навколо цього міста. Воно оточене. Серйозно, це місто, яке прямо поруч з моєю столицею, як воно може втрачати лояльність? Так само, як і Радом. Радом був рядом. Хоча, гаразд, Радом ще до Сеула дуже близько був. Але Гданськ, я не переживу втрату Гданська. Так де ви тут? Який жах. А що сюди працівника відправлю? Чому не написано, що вони дають? Ти просто замість якоїсь дрібниці в плані. Краще вже тут працюєте. Ні. Так ти йди сюди. Придбай цю клітинку. І тут буде ферма. Просто щоб було. Буде більше житла. Могло бути більше житла. Так ти повертайся, будеш ферму будувати. Раз ферма. Так ти сюди. Придбати цю клітинку. Ферма. Ти захищайся. 8 з 6 житла. Але це не допоможе на щастя. Тому що щастя у нас усюди мінус. Так тут написано губернатор 8. Тебе що, нема губернатора? А, так переписати в Гданськ. Так, все, фух. Фух, все. Все, фух, фух. Типу, губернатори мають бути в прикордонних містах, і тоді все прекрасно буде. Я, чесно кажучи, перелякався. Чесно кажучи. А чому я не додумався в Гданськ відправити губернатора, типу, до цього? Я ж мав зрозуміти, що воно прикордонне місто, в нього будуть проблеми. І Лодзь, давай швидше верф будуй, гавань точніше. Воно тобі необхідно.
For this Science.
Да.
A railroad.
Зачекайте. Я залізницю відкрив? Прикольно. Ну та, швидше. Коротше, окей, прикольно. Прикольно, так. У нас є фондова біржа, яка дає непогано грошей. У нас є каналізація, яка дає плюс 2 житла. Збудувати університет поряд гри. Військова академія не так цікаво, насправді так кажучи. Бо це в арсеналі будується, в мене жодного міста з арсеналом нема. Тобто теоретично мені треба йти. Ага. Щоб піти в економіку, мені треба. Ось в санітарії мені не треба нічого зайвого брати. Умовно зайвого. І поїхали в астрономію, потім в наукову теорію. А, плюс одна їжа з плантації, прекрасно. І потім в санітарію. В економіку трохи пізніше підемо. Окей, ти, на, тримай ферму. Скільки? 8 з 8 житла. Це вже краще. Кому Кракову обрати мету? Ось можна кау, кол. Що воно з вугіллям? Коротше. Ні, плюс одну продукцію тільки дає. Але потім з цього отримуємо бонуси в якості бонусів для інших міст. Тому вперед. Coal plant. Тебе буде енергія в тебе. Так тобі університет побудувати б. Тому що це плюс одне житло буде.
Або фабрику, бо ти дуже швидко. А! Тут написано плюс 3 when powered, якщо запитано плюс 3. А, тобто я зараз. Дивіться, я зараз, коли запитаю Краків, ну, електроенергію, я з фабрики отримую плюс 3 ще додатково. А, і все. Скоріш за все, з майстерні також. Тримай університет, ти якось дуже повільно розширяєшся. Для цього тобі потрібно більше житла. Що, мостак зламався? Так. Просто можна ось тут, тут і тут ще ферму побудувати. Для цього потрібен мостак. Вроцлав. Майстерня. Воно не дає нічого додатково, коли запитано. Це для фабрики більше, окей. На майстерню. Лодзь. То більше виробництва. Ну, знову ж, для цього я... Так, дякую. Для цього буде потім промзона. Так ти фабрику теоретично. Або швидко зроби броненосець. А ні, фрегат. Слухай, ти зупинись, повертайся, я тебе поліпшу до броненосця. А ти, я хочу, щоб створив фрегат мій. У мене є одна конкретна річ, яку я хочу подивитись. О, привіт. Місіонер. Ну, в мене є релігія. Це не прям погано. Ну, релігія, релігія. Є, прикольно. Ну, тут, до речі, написано, скільки...
You must not in humanity.
Да-да-да.
Ocean.
Прикольно, там музей мистецтва і так далі. За 290. Броненосець. Окей. Так. Дякую. Винний день сталі прорив. Прекрасно. Я бачив, що мені потрібно просвітництво для бонусу на якесь дослідження. Ой, прикольно, тут є плюс 4 золота, плюс 1 віра з кожного торгівельного шляху. За 5 кроків. Ой, кампи. Лісопільні. Судячи за все, дають плюс одну виробництво, плюс одну їжу. Як це прекрасно, але ж просвітництво мені потрібно для три видатні людини. У мене не було три видатних людини. Так, якщо подивитись на вас, просвітництво мені треба буде для наукової теорії. Беру просвітництво. Воно допоможе. І, на жаль, поки що на цьому ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, бо вони мене також підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!